Щойно ти спостерігав за найбільшою аномалією STALKER 2, і це швидке завантаження шейдерів та самої гри. Якщо хочеш так само мати швидке завантаження та стабільнішу гру, додивись відео до кінця. Вітаємо GSC Game World зі справді успішним релізом. Stalker залетів у топи продажів Steam, має переважно схвальні відгуки та хороший онлайн. В самій грі з'явилось безліч нових локацій, новий сюжет, персонажі, краща графіка, а разом з тим багато аномалій. Зараз я не лише про ігрові аномалії, мова про оптимізацію Stalker. Безсумнівно, на фоні релізу Cyberpunk 2077 вона не є аж такою поганою, водночас бажає залишатись кращою. Творці обіцяли патчі, але коли вони вийдуть, невідомо. При цьому грати хочеться вже і зараз, тому ти тут. Вітаю на території ігрової вулиці. За мікрофоном Хотака, і я постараюсь допомогти оптимізувати гру для твого ПК. Нагадаю, що для мене важлива твоя підтримка, тож тицяй вподобайку, підписуйся на канал та поширюй відео друзям, щоб ті знали, як позбутись лагів та довгих завантажень гри. Почнімо. Це відео розділив на умовні дві частини. В першій частині ми трошки поколупаємо Windows. Звучить страшно, але не переживай. Тут лише будуть декілька корисних базових порад, які загалом покращать роботу ПК. В другій частині відео поділюсь модами, які варто встановити, а також налаштуваннями графіки. Перед собою ти бачиш мій ігровий час з моменту релізу. Грав я на процесорі i3 10F та RTX 3060, яка має 12 ГБ відеопам'яті. На борту мого ПК 32 оперативки. Гра встановлена на SSD. В сучасних реаліях доволі середній комп. Відеокарта ще тягне, а от процесору важко. Місцями прям дуже важко. Важливо розуміти, що в Сталкері є просто багнуті локації, в яких падає FPS. За характеристики згадав, а отже переходимо до налаштування ПК. Перша порада. Шукаємо в пошуку систему. Переходимо до дисплея. Вибираємо графіку і сюди треба додати STALKER 2. Натискаємо огляд, переходимо в папку гри, на якому б диску не була встановлена гра, шлях до неї наступний: Steam, Steam Apps, далі Common і відкриваємо папку зі Stalkerом. Вибираємо гру та додаємо її. Після цього виставляємо пріоритет на високу продуктивність. Але це ще не все. Знову відкриваємо огляд, цього разу заходив в папку Binaries. Далі клацаємо Win64 і додаємо ще в Stalker 2 Win64 Shipping. Даємо такий же пріоритет продуктивності, високий. Друга порада. Заходимо в розділ ігри, обираємо Game Bar та виключаємо. Його от просто не потрібно. Для чого функції, які недостатньо правильно показують системні показники, так ще й жує FPS. Після цього повертаємось назад та вибираємо режим гри. Включаємо цей ігровий режим. Третя порада. Заходимо в цей ПК, обираємо диск, на якому встановлений Stalker 2 та натискаємо властивості. Переходь до знаряддя.
Клацаємо «Оптимізувати» і оптимізувати кожний диск. Система краще структурує файли, які знаходяться на тому чи іншому диску. Відповідно, вони будуть краще підвантажуватись. В кінці хочеться згадати за оновлення драйверів відеокарти. Це важливо, не забудь. Все, на цьому у мене все по компу. Я не буду вивалювати за чистку робочого столу, за те, щоб зменшити якість шрифту самого Windows та інші попсові піднімашки FPS, які не дуже сприяють його покращенню. Тепер переходимо до самої гри. Зараз дивимось початкову локацію Залісся, звідки по суті все починається. Графіку виставлено на високий, без DLSS та генерації кадрів. Також зараз не встановлені моди. Монітор у мене 2К, відповідно налаштування розширення екрана також на 2К. Бігаємо на початковій локації та оцінюємо, що виходить. І тепер почнімо все фіксити. В описі відео залишив посилання на три моди до Stalker, які виправлять затримку в керуванні, довге завантаження шейдерів і взагалі тупо покращать все, що стосується оптимізації. Ресурси ПК будуть краще юзатись, відповідно буде стабільніший FPS. Файли я перевірив чекером файлів на віруси, їх не виявлено, тож не переживай. Як саме встановити ці моди? Завантажуємо їх з Nexus Mods, далі заходимо в папку гри, переходимо в контент, далі в Packs і тут створюємо папку Mods. З архіву перекидаємо завантажені три моди. Все. По файлах ми тепер точно завершили. Заходимо в гру та дивимося, що виходить з тими налаштуваннями, які були на початку. До речі, цього разу Stalker 2 в рази швидше завантажився. Ну не прекрасно ж? 2К, все високе, без DLSS, без генерації кадрів, але з модами. Не знаю, чи ти помітиш на відео різницю, але я відчув величезну різницю у керуванні, навіть в тому, як рухаю мишкою. Відклик відчутно покращився, моди, які ти встановив, ідеально працюють з генерацією кадрів та іншим. Тепер включаємо DLSS на якість та генерацію кадрів FSR. Бачимо ще кращий результат. При цьому керування не погіршилось, не відчувається якихось різких падів кадрів, мікрофрізів тощо. Далі поклацаємо детальніше налаштування самої гри, щоб зробити ще більше кадрів. Раджу одразу скрутити волосся, бо я помітив, що поруч з деякими персонажами, коли волосся включено на високе, падає FPS. У мене слабкий процесор, а процесор — це про математику, про загрузку світів і так далі. Відповідно, треба скрутити щось, що дуже вантажить процесор. А це дальність промалювання світу, шейдери, трасування, променів, яких тут немає, але можна скрутити тіні. Також рослинність, якої дуже й дуже багато, а ще не забуваємо за згладжування, саме воно жує багато теж. Дивимось результати. В результаті на цій локації видається, що немає якихось прям критичних змін, так? Але як тільки ми змінимо локацію, ти, думаю, здивуєшся. Врахуй ще те, що у мене триває запис відео з OBS.
В будь-якому разі кадри стали стабільніші, а сама гра плавнішою. Як бачимо на інших локаціях, історія з FPS вже зовсім інша і в рази приємніша, ніж на тому Заліссі. Тепер в якихось напружених боях чи при мандрівці зоною ти зустрінеш відчутно менше лагів. Зараз це все, що можливо вдіяти зі Сталкером 2. Далі лише чекаємо патчів, оновлюємо залізо та скидаємо це відео друзям, щоб знали, як краще налаштувати другий сталкер. Не прощаємось, бо зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.